Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. П'ятий, п'ятий тур Української прем'єр-ліги. І п'ятий тур у нас почнеться у п'ятницю тридцятого серпня. тридцятого серпня у п'ятницю двома матчами стартує п'ятий тур. Розберемо матчі якраз п'ятниці. Оболонь Заря, Рух Інгулець. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже круто і дуже важливо. Оболонь Заря. Перший за хронологією матч п'ятниці. Що нам відомо? Не досить вдало виступила насамперед Оболонь у тому сезоні. І в цьому сезоні стартує е, прямо так, я особисто скажу, не то щоб не вдало, а найгірше поки що. Оболонь на останній, на шістнадцятій сходинці турнірній таблиці. Два м'ячики всього лише забито, два. І аж дванадцять, я навіть пальцями рук не покажу, пропущено за попередні чотири матча. За чотири матча в середньому, получається, Оболонь пропускає по три м'яча в середньому за гру. Це такий найгірший показник зі старту, мабуть, всієї історії української прем'єр-ліги. На жаль, друзі, столична Оболонь стартує дуже-дуже погано. Заря також невдало, але хоч, хоча б середина е, турнірної таблиці, восьма сходинка. чотири забито, шість пропущено, шість балів в активі. У Оболоні всього лише один бал. Знаєте, е, мій прогноз насамперед більш усього розрахований на Оболонь. Е, чому я так кажу? Ні, я не вважаю, що Оболонь має тут вигравати. Я маю в виду, що Оболонь зробить мені мій прогноз. Як би там було не дивно це е, лунало з моїх уст, як то кажуть. Але Оболонь пропустить багато. Заря заб'є, можливо, Оболонь навіть умудриться забити. Але ж всього забито за чотири матчі два м'ячі, треба це виправляти. Ну, все ж таки повернусь до тої думки, що більше за все, що Оболонь пропустить набагато більше, ніж заб'є. Це моя думка. Так, дехто б з вас сказав би, Так заряди просто Зоря перемога і все. Там непоганий кеф. Ось трошки побоююсь, бо і Зоря не така вже надійна команда. Тому я вирішив, що і Зоря заб'є обов'язково, є навіть шанс, що Оболонь треба вскриватись уже якось. Треба е, частіше навідуватись до чужих воріт. І мій прогноз розрахований на обидва клуби, тому що я вибрав тотал більше двох. Рівно. Тотал більше рох, е, рівно двох у цьому матчі за дев'яносто хвилин. Коефіцієнт один шістдесят вісім. І, звісно, як для мене, більш привабливий матч Рух-Інгулець. Рух-Інгулець, нагадую, Рух у минулому сезоні був на шостій сходинці, фінішував, і поки що, маючи гру в запасі, за попередні чотири тури Рух зіграв всього три матчі. І не дивлячись на це, перебуває на шостій сходинці. вісім забито, три пропущено, шість балів в турнірній таблиці. Інгулець новичок, точніше не новичок, а повернувся у прем'єр-лігу. Колись то грали петрівці у вищому футбольному дивізіоні України. Я б не сказав би, що вдало. Ось друга спроба. Інгулець повертається до прем'єр-ліги. Поки що на дванадцятій сходинці, три забито, чотири пропущено, три бали у петрівських хлопців. І, знаєте, я пам'ятаю, як потужно у тому році, в тому сезоні стартував Рух Львівський. Я думаю, Рух Львівський на старті ще не все сказав. І я думаю, після цього туру Рух підніметься вище у турнірному становищі, покращить своє положення. Тому що я впевнений в перемозі львів'ян. Рух перемога один і сім. Знаєте, друзі, я навіть настільки впевнений, що навіть давайте я візьму не просто перемога Руха, а я візьму Рух мінус один. Фора. Фора на Рух мінус один, два і два кеф. Там просто перемога один і сім, а перемога Руха і фора мінус один, получається два і два. Оце солідний, погодьтесь, кеф.
Ви спитаєте, чому я так впевнений? І моя відповідь далеко не заставить вас чекати. Я вважаю, що Рух відноситься до елітних клубів України на сьогоднішній день. Це, ну, я б так сказав, найкраща шістка-сімка клубів, які можуть дати і один одному бій, і любому другому клубу. Це клуби, звісно, «Динамо», «Шахтар», «Кривбас», «Полісся». На жаль, я не можу назвати Дніпро один, але він би був би в цьому списку. А також Рух, і все ж таки, я думаю, це Карпати. Карпати, да, Львівські Карпати. Рух і Карпати зі Львову, Полісся, Кривбас, Динамо і Шахтар. Оце така елітна е, група футбольних клубів України. А всі інші клуби, я вважаю, на порядок нижче рівнем та і укомплектованістю також само. Тому ось я пояснюю мою таку сміливу думку щодо варіанту прогнозу у матчі Рух-Інгулець. Я, друзі, дякую вам за увагу, за перегляди. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости, це дуже важливо. І, звісно, дуже хочу подякувати вам за вашу активність, підтримку, не дивлячись на ці нелегкі часи, які зараз переживає український народ, вся наша країна, наші захисники. Тому у ці важкі часи я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному нашому українському народові і героям нашим слава! Дякую, що ви з нами у ці, так здавалося б, не до футболу, не до спортивних прогнозів зараз. Але я вважаю, потрібна бодай якась віддушина така, де б можна було хоча б трішечки розвантажитись і на одну мить забути. Хоча краще не забувати. Треба це пам'ятати завжди, що тільки заради них ми з вами ще можемо десь хтось ходить по вулиці, хтось відвідувати якісь е, маркети, купувати на ринках якусь продукцію, хтось вирощувати хліб, хтось грати у футбола, в теніс, а хтось вболівати. Тому слава Україні, слава нашим З С У іще раз. Друзі, дякую за увагу і підтримку. Все буде Україна. До зустрічі. Тримайтеся. Ви того варті.